Прекрасний арт-проєкт, але я от дивлюся на нью-йоркський сабвей, обкладений білими кахлями, і чомусь згадую наші е, столичні станції.
Та?
Як на мене, кожна шедевр монументального мистецтва, хоч, звісно, відчуваються радянські імперські амбіції, але все одно це ж наш спадок.
М. Та. Саме так, як і, приміром, мозаїки радянського періоду. Про те, як ентузіасти намагаються врятувати ці унікальні панно на стінах українських міст, наш наступний сюжет.
Це дитяча художня студія імені Наума Осташинського у Києві. Викладена на її стіні мозаїка унікальна, адже створена руками учнів.
Ще мозаїка цікава тим, що на ній, наче зірочки, були встановлені отакі от кристали. На щастя, вони в нас є в запасі, і ми їх також поставимо туди на мозаїку.
Частина композиції почала руйнуватися. Щоб врятувати її, дослідниця архітектури модернізму та монументального мистецтва Ельміра Еттінгер організувала небайдужу молодь і зняла пошкоджені шматочки мозаїчного панно.
Як в нас процес побудований, такі є дивні шматочки, вони вкриті марлею з желатином. Це студенти Наоми приходять і захищають таким чином мозаїку, щоб вона не розвалилася. Коли будемо зрізати оці нашарування цегли і старого розчину, бо вони дуже важкі і таке не можна класти на стіну.
У дві тисячі шістнадцятому році Ельміра створила паблік в інстаграмі під назвою Child of Socialism, в якому почала публікувати фото архітектури двадцятого століття і зібрала багато поціновувачів. Також розвивала власний блог, який став інструментом боротьби за культурну спадщину.
За допомогою просто поста і розголошення вдалося захистити мозаїку від утеплення в Солом'янському палаці дитячої творчості. Вони почали утеплювати будівлю, я забила на сполох, щоб цю мозаїку не зашивали, тому що Київрада видала рекомендацію про збереження монументальних робіт.
Ельмірі вдалося захистити і мозаїку у Львові. Яскраве панно під назвою «Інформаційний простір» авторства українського художника-живописця Богдана Сойки нові власники будівлі просто збили перфоратором.
І на стіні залишились лише олівцем такі якби намітки, по яким художники збирали роботу. Власник відповів, що там буде клініка, вона мозаїка не потрібна, тому її збили. Але завдяки тому, що ми забили на сполох про це вчасно, його таки переконали профінансувати реставрацію цієї мозаїки. І ось вона зараз закінчується.
У якийсь момент Ельміра зрозуміла, що, крім розголосу, може допомогти модерністській архітектурі власними руками.
Ця студія, вона видатна. Її створив Наум Осташинський, художник і педагог. І вона була найпершою не тільки в Україні, але й у всьому ес ер ес ер. Будівля шістдесят дев'ятого року, і мозаїка була зроблена як подарунок від дітей. Вона робилась з дітками.
Ескіз для неї створила дівчинка в шістнадцять років Надія Безрукова. Вона зараз чернігівська художниця. І вже дітки самі викладали ці мозаїченьки.
Ельміра проконсультувалася з професійним монументалістом і зібрала команду однодумців, які зняли пошкоджені шматочки мозаїки, щоб її відновити.
Ми не могли собі дозволити якусь бригаду будівельну, тому самі приходили і за декілька заходів ми зацементували дірочки, тріщини, все, що було всередині забору. Самі вішали сітку. Все робили, звичайно, за рекомендацією монументаліста Олександра Богомаза. Зробили сітку, щоб вона не руйнувалась.
У команді з Ельмірою працював Макар Поліщук. Цей вісімнадцятирічний хлопець вже долучався до збереження української культури. Самостійно він відновив цілу скульптурну композицію авторства видатної харківської художниці Любові Муравйової.
Скульптурна композиція «Казка». Вона тут була створена у сімдесят четвертому році, якщо можна сказати, навіть заснування масиву. І, власне, основна ідея її у тому, що діти самі собі могли обирати через ось ці абстрактні форми, з чим вони грають. Такого у Києві і в Україні я більше особливо не бачив.
Дивовижні скульптури з року в рік замальовували фарбою. Макар вручну зняв багатошарове покриття і повернув композиції первинний вигляд.
З лютого по травень місяць я тут колупав їх спочатку механічно, потім розчинником. Цікава така робота. Ну, деякі скульптури через текстури кераміки не вдалося повністю очистити. Ось коник у нас такий трохи втомлений все ще. Але основну групу, основний бенд такий вдалося очистити до нормального стану. І, як бачимо, людям сподобалося.
Це район Виноградар, в якому збереглися й інші роботи Любові Муравйової. Ця одна з найскладніших має назву «Весна» і терміново потребує порятунку.
Це вісімдесят другий рік, і вона є якби головною скульптурою, серцем виноградаря. Вона має дуже складні конструкції з арматури, складну кераміку. І якраз цей фактор, він послугував в погану сторону, тому що через складність вона легше руйнується. Вона знаходиться зараз у найбільш поганому стані, тому що ми можемо бачити, як частини, які відпали, стирчать такі прути арматури. У дівчат немає рук, вони відпадали, їх хтось забирав собі. Зараз сильний вітер, можна навіть побачити, як якісь частини хитаються.
Підтримати небайдужу молодь, яка прагне зберегти архітектуру ХХ століття, можна на сторінці Міри в Інстаграм. Там триває збір донатів на відновлення мозаїки та будуть опубліковані наступні ініціативи. Також не зайвими будуть робочі руки, а ще розголос і активна громадська позиція, адже саме байдужість знищує українську культурну спадщину.